Вітаю всіх на каналі RiNS. Продовжуємо запис огляду монет, які в довгосрок дадуть 1000% дохідність. Прибуток за липень місяць по нашому портфелю складає 7,61% від загального портфеля. Якщо у нас 1% 10 доларів, прибуток складає 76 доларів. Якщо 1% складає 100 доларів, прибуток за місяць складає 761 долар за місяць. Це на медвежому ринку. Перша монета в нашому портфелі — це Decimated. Тут все без змін. Три ордера в нас відпрацювало. Ми поставили додатково ще один ордер на 1% по ціні 0.012 центів за монету. Як ви бачите, середня зараз у нас 0,10 центів. Тому заходимо на одну із бірж, ссылки в описанні к цьому відео. Реєструємось, якщо ви там не зареєстровані. І покупаємо цю монету в ринок на 3% від загального портфеля по ціні 0.021 цент за монету. І чекаємо профіт. При зростанні цієї монети на 100%, 50% продаємо, 100% профіт, і 50% безкоштовних монет залишаємо на більш високі відмітки. Ці відмітки ми публікуємо в нашому VIP-каналі RiNS, по яким відміткам закупати і на яких цінах, на яку кількість продавати. Якщо є питання, будь ласка, пишіть нам в відкритий телеграм-канал RiNS. Ссылка теж є в описанні к цьому відео. Наступна монета. Монета Tezos. Тут також все без змін. Ціна, як ви бачите зараз, $1,83.
В нашому портфелі середня 2.18, тому дуже гарна ціна. Тому реєструємося на одній із бірж, ссылка в описанні к цьому відео, і покупаємо цю монету по ціні ринковій $1.83 на 5% від загального портфеля. І чекаємо продаж. Найближча ціль на продаж у вас це 100% зростання. 50% ми продаємо, залишаючи в своєму портфелю безкоштовних монети. Далі вже продаємо на відмітках не раніше 5.80 центів за одну монету. Чому так? Це все навчання. Тому підписуйтесь на наш канал VIP RiNS, і у вас буде повністю вся інформація, навчальний контент, за якому ви станете простіше розуміти механіку ринку різних активів. Наступна монета – монета EOS в нашому списку. Третя монета. Огляд вже був на цю монету. У нас відпрацювало вже 4 ордера на закупівлю на загальну кількість від портфеля 5 плюс 2% 7%. Середня зараз в нас складає $1.76. Зараз ціна, як ви бачите, $1.22,6. Дуже низька ціна, тому заходимо на біржу, реєструємось, якщо ви не зареєстровані, і покупаємо цю монету на 7% від загального портфеля і чекаємо на профіт. Перша ціль на продаж не раніше 8.50 доларів за монету. Або 50% від при зростанні цієї монети 100% від вашої середньої. 50% продаємо, щоб не за що не хвилюватися. І 50% залишаємо безкоштовних монет на більш високі відмітки.
Наступна монета, монета Torn, Tornado Cash. Як ви бачите, в нас було 3 закупівлі. Середня складає 33,26 доларів за одну монету. Зараз ціна 27,64. Дуже гарна низька ціна. Тому реєструємося на одну із бірж, ссылки в описанні. Заходимо на біржу, покупаємо цю монету на 3% від загального портфеля і чекаємо на профіт. В вашому випадку при 100% зростанні від вашої середньої продаєте 50% від закупівлі монет і 50% безкоштовних вже монет залишаємо на більш високі відмітки. В нас ця відмітка найближча 220 доларів за монету. Наступна монета в нашому огляді Kyber Network. Як ви бачите, в нас відпрацював один ордер, середня складає долар 70 центів. Ще два ордера чекають на докупівлі цієї монети, звісно, якщо дадуть. І тоді буде сформован інвестиційний портфель по цієї монети. 3% від загального портфеля. Зараз ціна, ви бачите, долар 56. Тому заходимо на одну із бірж, ссылка в описанні. Реєструємось, якщо ви не зареєстровані, і покупаємо цю монету на 1% від загального портфеля. Якщо є питання, пишемо в відкритий телеграм-канал RiNS. З радістю на всі питання вам відповімо.
Наступна монета. Монета DOT, Polkadot. На цю монету у нас виділено поки 5%. Як ви бачите, два ордера вже відпрацювало. Середня в нас складає 13 доларів 48 центів. Зараз ціна 8.47 центів за одну монету. Дуже гарна ціна. Тому заходимо на одну із бірж, ссылка в описанні, реєструємось і покупаємо цю монету в ринок по ціні 8 доларів 46 центів. І чекаємо на профіт. При зростанні цієї монети на 100% від вашої середньої, 50% продаємо, щоб ні за що не хвилюватися. І 50% безкоштовних монет залишаємо на більш високі відмітки. В нас найперша ціль на продаж – це зона, як ви вже знаєте, 61,8 з похибкою 34 долара за одну монету. Не раніше буде продана ця монета. Нема смислу раніше продавати. Наступна монета. Монета ADA Cardano. Виділена на цю монету 5% від загального портфеля. Як ви бачите, відпрацював тільки один ордер, два других чекають. Ціна зараз 0.5114. Тому заходимо на одну із бірж, ссылки в описании, і покупаємо цю монету на 1,5% від загального портфеля. І чекаємо на профіт. При зростанні цієї монети на 100%, 50% продаємо, щоб ні за що не хвилюватись. І 50% безкоштовних монет залишаємо на більш високі відмітки для продажу.
Наступна монета Genopets. На цю монету у нас виділено 3% від загального портфеля. Відпрацював тільки один ордер на закупівлю по ціні 9 доларів. Два других чекають. Біржа BitGet. Тому заходимо на біржу BitGet, реєструємось, якщо ви там не зареєстровані. Покупаємо цю монету в ринок. Зараз ціна 7 доларів 13 центів. І чекаємо на профіт. При зростанні цієї монети на 100%, 50% продаємо, щоб ні за що не хвилюватися від середньої, забираючи свої кошти. І 50% безкоштовних монет залишаємо на більш високі відмітки. Наступна монета Immutable X. Як ви бачите, в нас відпрацювало 3 ордера. Сумарно на цю монету виділено 3%. Середня закупівля $1.46. Зараз, як ви бачите, ціна $1.16. Тому реєструємося на одній з бірж OKEX. Якщо ви не зареєстровані, або на будь-якій другій біржі, на якій ви зареєстровані, ссылки в опису. Покупаємо цю монету на 3% по риночній ціні $1.16 і чекаємо на профіт. При зростанні цієї монети від вашої середньої на 100%, 50% продаємо, щоб ні за що не хвилюватись, залишаю тільки безкоштовні монети. Безкоштовні монети вже продаємо на більш високих відмітках. Не раніше 5 доларів у нас стоїть продажа цієї монети взагалі. Перша продаж. Всі відмітки, на яких ми закупаємо монети, на який відсоток від загального портфеля, на яких продаємо, ми публікуємо в каналі VIP RiNS. Тому підписуйтесь і будете мати всю інформацію. Також, чому потрібно підписуватися на цей канал, дивіться в цьому відео. Опис, ссылка на це відео в опису к цьому відео.
Наступна монета Eagle Girl Games. Також, як ви бачите, в нас виділено 3% на цю монету. 3 ордера відпрацювало. Середня в нас $1,76. Зараз, як ви бачите, ціна 0.82 цента за цю монету. Дуже гарна ціна. Тому заходимо на одну із бірж, реєструємось, якщо ви не зареєстровані, ссылки в опису к цьому відео. І покупаємо цю монету на 3% від загального портфеля по риночній ціні 0.82 цента за одну монету. При зростанні цієї монети на 100%, 50% цієї монети продаємо, щоб ні за що не хвилюватися. І 50% залишаємо на більш високі відмітки. Ці відмітки, на яких ми продаємо, ми публікуємо в нашому VIP-каналі RiNS. Який відсоток, на яких відмітках ми покупаємо і продаємо. Тому підписуйтесь на наш канал VIP RiNS. Чому і навіщо потрібно підписуватися на приватний канал VIP RiNS, дивитись в цьому відео. Ссылка в опису. Наступна монета, 11 в нашому безкоштовному кейсі, це монета O3 Labs. Також в нас виділено на цю монету 3%, плюс додатково ми виділили ще 1% на цю монету, найнижчі ціни. Три ордера, як ви бачите, в нас відпрацювали. Середня зараз складає в нас 1 долар 0,8 центів за одну монету. Ще ми поставили один ордер на докупівлю 1% по ціні 0.026 центів за одну монету, якщо дадуть, звісно. Зараз ціна, як ви бачите, 15 центів. Дуже гарна низька ціна, тому реєструємося на одній із бірж. Ссылки в описі к цьому відео. Заходимо і покупаємо цю монету на 3% від загального портфеля і чекаємо на профіт.
При зростанні цієї монети на 100% 50% продаємо, щоб ні за що не хвилюватися, а 50% оставляємо на більш високі відмітки. Ці відмітки ми публікуємо, де покупати, де продавати в нашому VIP каналі RiNS приватному. Наступна монета – монета NEAR, NEAR протокол. На цю монету у нас виділено 5% від загального портфеля. 2, як ви бачите, ордера вже відпрацювало, один чекає, звісно, якщо дадуть. Середня зараз по цієї монети в нас складає 4 долара 80 центів. Зараз ціна, як ви бачите, 4.56 центів за монету. Тому заходимо на одну із бірж. Якщо ви не зареєстровані, реєструємось. Ссылки в опису к цьому відео. І покупаємо цю монету на 3,5%, 1,5% ще будуть чекати на докупівлю цієї монети по риночній ціні 4,56 і чекаємо на профіт. При зростанні цієї монети на 100% продаємо 50%, залишаючи безкоштовні монети, щоб ні за що не переживати в подальшому. Безкоштовні монети 50%, які залишились, оставляємо на більш високі відмітки. Наступна монета – монета Гаррі. На цю монету у нас виділено 3% від загального портфеля. Два ордера вже відпрацювали, один чекає на відпрацювання. Зараз середня складає в нас 0.165 центів за одну монету. Як ви бачите, ціна зараз 0.08 центів за монету. Дуже гарна ціна. Тому реєструємося на одну із бірж. Ссылки, як я вже казав вам в опису. Покупаємо цю монету в ринок по ціні 0.086 на 2% і чекаємо на профіт.
При зростанні цієї монети на 100% від вашої середньої закупівлі, в нашому випадку це середня закупівля 16,50, тобі ж на 0.33 ми не будемо продавати. Ми будемо продавати на відмітках вище. Ну ви, щоб ні за що не хвилюватись, продаєте, оставляючи безкоштовні монети 50% і чекаєте більш високі відмітки. Наступна монета – монета МВ. З наступного огляду, як ви бачите, у нас вже відпрацював ще один ордер по ціні 0.26 центів. Зараз наша середня складає 0.418 за монету. Виділено 3% на цю монету. Ще один ордер не відпрацював. Зараз ціна 26.93. Гарна ціна, як ви бачите. Тому реєструємося на біржі, якщо ви там не зареєстровані. І покупаємо цю монету по ринковій ціні на 2%. Ще 1% залишаємо на докупівлю по ціні 0.13 центів за одну монету. І чекаємо на профіт. В вашому випадку, щоб ви ні за що не хвилювались, при зростанні цієї монети на 100% від вашої середньої закупівлі, 50% продаємо, вертаючи гроші, а 50% безкоштовних монет залишаємо в довгосрок на більш високі відмітки. Наступна, остання монета в нашому списку безкоштовного кейса 15 монет, безкоштовного доступу. В цьому кейсі в нас 27 монет. Перші 15 в безкоштовного доступу в безкоштовних оглядах. Монета SLP. Як ви бачите, на цю монету в нас виділено також 3%. Все три ордера вже відпрацювали. Середня в нас складає 0.011 центів за монету. Зараз ціна, як ви бачите, 0,0443 цента за монету. Дуже гарна низька ціна, тому реєструємося на біржі Binance. Якщо ви не зареєстровані, ссылка в опису. Заходимо на біржу, покупаємо цю монету на 3% по риночній ціні і чекаємо на профіт. В вашому випадку, щоб ні за що не переживати, при зростанні цієї монети на 100%, 50% продаємо, залишаючи безкоштовні монети на більш високі відмітки. Найближча ціна в нас на продаж це 14 центів. Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, пишіть нам в відкритий телеграм-канал RiNS. З радістю вам відповімо. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, дивіться наше відео, завжди будете мати профіт додатковий к вашим прибуткам. Поки на все добре. До нових оглядів, до нових зустрічей. І всім нам мирного неба в Україні. На все добре.